Нудно мені, тяжко, що маю робити? Молитися Богу, так думка не та. Не рада би їй Богу, не рада б журитись, та лихо спіткало, а я сирота. Нема кому в світі порадоньки дати, нема з ким прокляту журбу поділить. Ніхто не пригорне, як рідна мати, ніхто не спитає, що в тебе болить, зелена діброва, та що мені з того, що вона зелена в чужому краю. Цураються мене люди, цураються люди мене, як чужого, а чи привітають, жалю завдають. Чи бачиш, меж нами ледащо гуляє? Ледащо? А за що? Що на чужині? Гуляйте, глузуйте, ваша доля мати, а мені між вами немає де стать. Я в сір святині, ви пани багаті, не смійтеся ж з мене, що я сирота. Прибуде година, коли не загину, меж вами, панами, недоля моя. Коли не побачу свою Україну, то ненька рідненька, то сестра стоять, в степу при дорозі високі могили. Отам моя доля, там світ Божий милий.
Подяку.